Ще раз вам роз'яснюю, підсудний, якщо ви маєте заяви чи клопотання, будь ласка, встаньте і з повагою. Присутні в залі судового засідання. Ну скільки ж вже можна?
Поліцію викликайте. Хай дубінками тут ходять по головам преси і присутніх.
Підсудна. Підсудна. На даний час порушенням порядку в залі судового засідання допускаєте ви та деякі особи, які присутні в залі судового засідання. Чи бажаєте ви в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, звернутися до суду з заявами чи клопотаннями?
Так, у мене є заява про відвід головуючого.
Встаньте, підсудна. Встаньте, підсудна.
У мене є заява про відвід головуючого,
Встаньте, підсудна.
який порушує моє право користатися статтями Конституції, які дають мені
Підсудна.
можливість захищати свої права і свободи.
Вже
Я хочу зробити відвід головуючому за грубе порушення Конституції.
підсудна. Ви маєте право звернутись до суду із заявою, клопотанням в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України.
Так, я звертаюся з заявою.
І суд не може вам дозволити з надуманих підстав не виконувати вимоги Кримінально-процесуального кодексу України. Це є обов'язок головуючого. Всі ваші дії направлені на затягування судового розгляду та ухилення від виконання вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
Я хочу,
Це є неприпустимим. Встаньте, якщо бажаєте, зробіть заяву.
я хочу зробити заяву про відвід судді згідно статті п'ятдесят чотири
Встаньте і зробіть заяву, підсудна.
Ваша честь, двісті сімдесят другою статтею Кримінального процесуального кодексу передбачено, що у разі повторного порушення головуючий має пр-, е, е, учасниками процесу порядку судового засідання, е, головуючий має право поставити питання про видалення таких осіб.
Кримінально-процесуального кодексу, частина, частина перша, пункт чотири.
Оскільки, оскільки вже не повторне, а десяте чи п'ятнадцяте зроблено зауваження, я прошу вас вирішити питання, передбачене двісті сімдесят другою статтею Кримінального процесуального кодексу, яке в даному випадку, е, є обов'язковим до виконання.
Тиша в залі суду.
Я знаю, що вирок у вас написаний, і моя присутність і моїх захисників в залі не має для вас ніякого значення.
Підсудна. Підсудна. Так, все.
Ви палачі, а не прокурори і судді.
Вистачить. Підсудна.